Україна, на жаль, займає провідні місця у всіх антирейтингах європейських по кількості наркоманів, по кількості хворих на СНІД, по кількості пивного чи реального алкоголізму і так далі. Десь, знаєте, парадокс. З однієї сторони ми маємо хороший молодіжний потенціал, з другої сторони ми маємо такі от показники в рейтингах. Десь на якомусь етапі, очевидно, є пробіл з вихованням нормально здорового молодого покоління. І, власне, суть заходу – запропонувати альтернативу для молоді. Чому? Тому що безліч людей просувають безліч ідей, які руйнують наше молоде покоління. Але для того, щоб приймати правильні рішення по життю і робити по життю правильний вибір і ставати кимось справді хорошим і значущим, потрібна альтернатива, потрібна інформація для правильних рішень в житті. І ми цю альтернативу хочемо запропонувати, власне, через такий концерт і показати для молодого покоління, що християнство і віра в Бога, вони можуть бути сучасними, можуть бути доступними, можуть бути цікавими, і це не просто десь заховатися в храмі чи в домі молитви однієї з конфесій і просто раз в рік сходити в церкву чи щось інше. Християнство в молодіжному форматі реально може бути цікавим і доступним, наповненим життя та змісту. І ми от, власне, цей меседж, це повідомлення хочемо нести для молоді, що життя надто коротке, щоб витратити його на якісь, даруйте, дурниці чи нісенітниці. Насправді ти можеш більше, насправді ти Богом створений, щоб зробити краще і більше для себе, для своєї сім'ї, для своєї країни і так далі. Ми боремося за молоде покоління, не за його канонізацію в якусь конфесію чи щось подібне, а просто, щоб молодь України виростала нормальними людьми і несла класний, хороший результат для себе і для тих, хто поруч. Чим це цікаво, бо чим це добре для Хмельницького, як вже сказав Валерій, що це унікальність в тому, що це одне із міст західної країни, де пройде концерт, більше ніде. І я думаю, що, знаєте, що отримає наша молодь? Найперше, вона отримає класний, якісний концерт музичний, християнського змісту, якісного гурту. І я думаю, для Хмельницького це теж будуть такі деякі іміджеві дивіденди, можна сказати так. Ми хочемо донести і, власне, сподіваємося, донесемо до молоді Хмельницького цей меседж, що не витрачай своє життя, не втрачай свої кращі роки на те, що тебе руйнує, а живи для того, що тебе збудовує.